Хто дивився першу частину, Воловець тур відгук. Брала тур на чотири дні, сніданок і вечеря, комфортабельний бус. Е, м, Якісь там були заплановані, ну, поїздки, да? Е, турист, туристичні, якісь там е, десь ходили, їздили. Е, Казала, що в гостиниця, готель Грінвіч дуже холодно. Не тільки одні, одні ми це відчули, всі люди е, казали, у автобусі спілкувалися, розповідали, що холодно. Там були взагалі з манюсінькою дитинкою півтора рочку, е, ну, неможливо було відпочити вночі, тому що некомфортно. М, Так, завтраки, сніданки були, це єдиний плюс. Е, Дуже гарні сніданки і гарні вечері. Е, Перший день поїхали м, там, де далеко нас везли на термальні води, ресторан, щоб поїсти, не працював. Е, е, м, Їли у кафе, якісь там пірожне, отаке пірожне, щоб ви розуміли, малесеньке, я не знаю, грам сто п'ятдесят — двісті гривень коштувало. Е, Нас четверо людей. М, Потім повезли на дегустацію вин. Е, Люди возмущалися, що це голодні поїдуть, що це за дегустація. Добре, з'їздили. На другий день поїхали е, там, де дорога канатна, е, теж поїхали наверх, е, побули там е, півтори години у кафе, посиділи і вернулися назад. Е, Повезли нас додому. Е, Ні, не додому, повезли е, у замок. Е, В замку, в замку походили, да, це було два дні, було цікаво. На третій день, тридцять перше грудня, е, не три, да, це з тридцять першого на перше грудня, е, замовляємо там свої, те, що ми планували, казали, не можна. Ціну потім можна, ціну підняли в два рази. Е, День, считайте, випав, бо за свої гроші щось там ми замовляли. Е, Потім другого числа повезли на горськолижний курорт Плай. Для дітей абсолютно нема нічого, для дітей до дванадцяти-чотирнадцяти років, окрім лиж. Е, Потрібно стояти щонайменше дві години в черзі, а на три години повезли, для того, щоб взяти е, лижі і десь проїхатися, тому що по часу вже не співаємо наверх піднятися і повернутися. Е, День пропав. Е, І все, і повезли у Львов. У Львів привезли у вісімнадцятій годині вечора. Е, Просто сказали: виходьте, ідіть куди хочете, але в восьмій годині повертайтеся, будемо їхати додому. Е, Вранці приїхали, м, ще ча- годину чекали у метро на Київ. Е, Тому в- не тільки це мої відгуки, це відгуки інших людей, які їздили. Бережіть себе.